У Ірини та Ігоря Панасюків двійня народилась на тридцять шостому тижні вагітності. На цих кадрах малюкам чотири дні. Син з нами з перших хвилин народження, а доня три дні провела в реанімації, розповідає мама Ірина.
Дівчинка, оскільки народилась першенька, в неї не відразу відкрилися повністю легені, тому довелося забрати дівчинку в реанімацію. Відповідно, ми там чекали, нервувались, і ось нам неї віддали.
У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених зараз перебуває семеро немовлят. Вони народились до тридцяти семи тижнів вагітності вагою від пів кілограма та потребують медичних втручань одразу в пологовій залі, розповідає завідувачка відділення Тетяна Загребельна.
Це діти, які народжуються з несформованою нервовою, дихальною, серцево-судинною, травною, сечовидільною імунною системою.
Лікарка показує кювез, у якому для перебування дитини створюють умови, наближені до внутрішньоутробних.
Такі діти потребують проведення штучної вентиляції легень. Вона є різна: інвазивна, неінвазивна, високочастотна осциляторна вентиляція. Всі життєво важливі функції моніторуються в режимі реального часу. Оскільки такі діти, вони мають незрілу травну систему, вигодовуватись самостійно адекватно вони не можуть, і вони потребують ще призначення додатково спеціального парентерального харчування, яке вводиться внутрішньовенно, використовуючи шприцеві дозатори, да, де ми розраховуємо потребу в білках, жирах, вуглеводах, і це все вкладається в певні ті препарати, і вони вводяться внутрішньовенно через спеціальні катетери. Кювез накритий для того, щоб обмежити кількість і світла, і шума, який потрапляє для дитини, тому що це важливо для подальшого нервового розвитку дитини.
Перебування в реанімації триває від кількох днів до кількох місяців, каже завідувачка відділення Тетяна Загребельна. Після стабілізації стану подальше лікування та обстеження діти проходять у відділенні неонатології, розповідає завідувачка відділення Тетяна Кощій. Історії хвороб передчасно народжених малюків інколи сягають кількох томів.
Проводяться обстеження нейросонографія, У З Д внутрішніх органів, У З Д нирочок, от, У З Д сердечка, тому що є дітки з якимись природженими вадами розвитку. Продовжується антибактеріальна терапія, продовжується парентеральне харчування. Отримують дітки харчування ентеральне через зондик.
Софія народилась вагою кіло двісті. Дівчинка шість тижнів провела в реанімації. Тепер з батьками у відділенні неонатології, говорить мама Юлія.
Вона вже стає активна, вона вже може трішки сама повертатися, вже їй все цікаво, там починає розглядати. Я її вже можу трішки брати на ручки, з нею контактувати.
Після відновлення фізіологічних рефлексів та стабілізації стану дитину виписують додому, каже лікарка-неонатологиня Тетяна Кощій.
Пінцетне захоплення, тобто пінцетиком, коли взяла і собі до рота.
Вона трошки збирає, да.
От оце дуже важливо, того що будете розвивати оцю дрібну моторику, в нас буде і йти самостійна оце її ходьба.
двадцять п'ять тижнів у нас було, як ми народилися, у нас сімсот вісімдесят грамів ваги було, ми були дуже тяжкі, десь два місяці, може трохи більше в тяжкій реанімації.
Тоді більше місяця в постінтенсиві.
А це відділення катамнестичного спостереження. Після завершення стаціонарного лікування усі передчасно народжені діти до трьох років перебувають на обліку, говорить завідувачка відділення Людмила Міліщук. Тут лікарі відстежують розвиток та лікують малечу, батьки отримують поради по догляду за малюками.
Бо вони у нас у гостях бувають навіть щотижня, що три дня, це якщо є потреби консультації, оглядів окулістів. Наші педіатричні, неврологічні питання ми вирішуємо що два тижні, буває щомісяць. З ними займаються фізичні терапевти, ерготерапевти. При потребі залучаємо терапевта мови і мовлення і психологів для поради. Старші діти, вже яким вже починається рік, півтора, два, у нас йде питання психомовленнєвого розвитку, тому їхня праця терапевта мови мовлення, психолога, ерготерапевта для того, щоб почути перше слово, перша мама, тато, привіт, була тонка моторика.
Зі слів Людмили Міліщук, зараз на обліку у відділенні катамнестичного спостереження перебуває сто шістдесят дві дитини, які з'явилися на світ із вагою до півтора кілограма.
Сюди ми приїжджаємо через два тижні, у нас ретинопатія очей, і через два тижні нам оглядають зір. Ну і коли потрібно які ще лікарів, то ще, ще їх проходимо.
Щороку в перинатальному центрі народжують орієнтовно три тисячі жінок. З них десять відсотків передчасно, каже медичний директор з неонатології Микола Гнатів. Далі розповідає про причини.
Інфекція, стрес, хронічний стрес, хронічні захворювання жінки. Тобто здорова жінка має більше шансів виносити дитину, ніж хвора жінка. Ще залежить від того, що ми їмо і чим ми дихаємо. Тобто в тих регіонах, де розвинута там промисловість, де забруднення вода, повітря і так далі, там передчасно народжених дітей все ж таки є більше.
Зі слів Миколи Гнатєва, протягом п'яти років роботи у перинатальному центрі передчасно народились тисяча п'ятсот двадцять шість дітей. дев'яносто дев'ять з них важили менше кілограма. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.